Сьогодні в програмі перевірятимуть ретельніше, рух вантажівок містом заборонений.
Введені норми вагові, осьові і загальні. То транспортний засіб направляємо на ваговий комплекс.
Діти учасників АТО вчитимуться безкоштовно, указ підписав президент.
Минулому році наказом Міністерства освіти було прописано лише для осіб і дітей, які поступали лише у військові вищі заклади, але суто військові.
Як врятуватись від спеки? Поради медиків.
Починається інтенсивне потовиділення, і ви разом з тим, замість того, щоб наповнити рідиною організм, ви навпаки починаєте більше потіти і втрачати.
Підбиваємо підсумки дня сьогоднішнього. Ви дивитесь новини. Дорога екологія. Згідно з кошторисом, вартість проекту зі стабілізації ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі обійдеться місту майже у сорок мільйонів гривень. Зокрема, проект передбачає облаштування системи дренажних трубопроводів, тимчасової водовідвідної канави фільтрату з території існуючого полігону, облаштування підпірної призми, що, власне, і буде утримувати сміття від обвалу. Також, за планом фахівців, провести на місце відстійника електропостачання та облаштувати автошлях. Поряд спеціальні служби, служби повинні звести майданчик для складування сміттєвих каменів, якими будуть укріпляти звалище. Додам, що у Львові планують сортувати та пресувати сміття.
Чому така велика сума? Так? Ми розуміємо, що це в межах майже до двох гектарів облаштовується майданчик, який дасть можливість нам, то, що я казав минулого тижня, складувати сміттєвий камінь для того, щоб убезпечити можливе, не хочу говорити того слова, обвалу чи не, не якогось повторного сходження цього сміття, щоб воно не могло попасти в ці озера і, в свою чергу, спричинити вилив цього фільтрату на територію е, села Малехів.
І, власне, пресувати львівське сміття будуть вже з понеділка. Це робитимуть на території заводу «Сільмаш» на вулиці Шевченка. Процес пресування сміття повинен зменшити обсяг відходів, які вивозять на звалище. Спеціальний прес, який стискатиме сміття, вже купили. Разом із пресуванням там буде сортувальна лінія, яка буде розділяти вторсировину, яку можна повторно переробити. Така лінія необхідна, бо мешканці Львова ще не до кінця вміють сортувати сміття, бідкаються експерти. Сама ділянка розташована більш ніж за один кілометр від житлового масиву і є у закритому приміщенні виробничого цеху.
Відбувається стискання відходів до і формування так, так званих таких цеглин, які можуть бути використані для стабілізації саме на полігоні. В всіх спресованих уже тюках не будуть міститися абсолютно ніякі, ніяка волога, і це дає можливість уникнути утворення в перспективі фільтрату. Воно не буде гнисти так, як гниє звичайне сміття, і не буде утворювати, не буде утворюватись метан і інші гази.
Вантажівка не проїде. У зв'язку із підвищеним температурним режимом на автомобільних дорогах Львівської області посилили контроль за фурами. А всіх порушників, котрі у спеку рухаються із перевищеними ваговими параметрами, каратимуть штрафами. Для цього на автошляхах облаштували портативні вагові комплекси. Ще минулий рік через руйнування дорожнього полотна обласні обранці на п'ять років заборонили проїзд території Львівщини так званим тірам. Та вже цього року водії вантажівок знову взялись за своє.
Руйную перевантажуючи, загалом вагові норми діють у всіх регіонах одинакові. Це сорок тонн загальної маси всього великогабаритного транспорту у звичайну погоду та двадцять чотири тонни ваги у денний час доби при температурі плюс двадцять п'ять. Та далекобійники перевантаженням не переймаються, тим ж руйнують автошляхи, пояснюють фахівці.
Введені норми вагові, осьові і загальні. То транспортний засіб направляємо на ваговий комплекс. Оператор вагового комплексу вводить дані транспортного засобу, він проїжджає, проходить осьове зважування і підсумовується загальна маса транспортного засобу.
Лише за минулий тиждень транспортними комісіями було складено майже тридцять протоколів за порушення вагового обмеження. Загальна сума штрафу за сім днів принесла області в скарбничку майже три тисячі євро.
По осьовому навантаженні, повній масі, згідно правил дорожнього руху нормально. А по осьовому температурному режиму інспектор поліції.
Спеціальні рейди організовують працівники Укртрансінспекції разом з поліціянтами. Коли транспортників цікавить лише загальна вага, то копи більш прискіпливі до перевищення ваги у температурному режимі.
Інспектор патрульної поліції міста Львова, лейтенант Таранда. Причина вашої зупинки: вас зважили на ваговому контролі. Зараз працює тепловий режим, більше двадцяти восьми градусів. Не заборонено рухатися автомобілями більше двадцяти тонн. Потрібно стояти на відстійниках.
Водії ж так званих тірів протестують, мовляв, відстійників для транспорту практично немає.
Це дуже велика проблема. Я проїхав буквально шістдесят кілометрів. На протязі цих шістдесяти кілометрів не було ні одної ні стоянки, нічого. Просто сплошні лінії, ліс і більш нічого.
Відстійників практично немає взагалі, взагалі відстійників нема. Вони хочуть уводити, а, чесно сказати, нема де стоять по трасі. Де можна стояти, ви скажіть? В туалет сходити куди? В кущі?
Я не знаю.
Однак у патрульній поліції запевняють, відстійників та спеціальних паркінгів досталь, все згідно з нормами та правилами дорожнього руху, а водії просто не хочуть платити штраф.
Достатньо є місць, де можна відстоятися. Є на багатьох заправках є багато місця, де зупиняються великовагові автомобілі. Ось там є три заправки, де є достатньо місця, також є відстійник.
Габаритно-ваговий комплекс працює цілодобово на дорогах області. Більше того, працівники інспекції двічі у день змінюють локацію, аби порушники точно їх не оминули. Віталій Гамадин, Назар Петуляк. Новини.
Слова не дотримались. Обіцяний електробус, який ще наприкінці минулого року мав їздити вулицями Львова, досі не курсує. На його купівлю місто витратило дев'ять мільйонів гривень. Транспортни, транспортники випробовували його на території депо, адже виробники обіцяли майже двадцять років гарантії. І фахівці знайшли зауваження до його роботи, які завод має виправити. Крім того, на електробусі немає офіційних державних номерів. Втім, на якому саме маршруті курсуватиме новий транспорт, наразі невідомо, так само, як і коли.
Як тільки наше підприємство отримає державні реєстраційні номери, оскільки цей вид транспорту реєструється не як тролейбус, а як автобус, він буде запущений в пробну експлуатацію з пасажирами і спочатку на маршруті, очевидно, з більш простими умовами роботи, а потім на маршруті з складними умовами роботи.
На Личаківському цвинтарі цьогоріч планують відновити двадцять шість надмогильних пам'ятників. Зокрема, одинадцять надгробків реставрують у межах українсько-польського проекту збереження спільної культурної спадщини. Ці роботи виконують українські та польські реставратори, а профінансує їх Міністерство культури, культури та національної спадщини Польщі. За кошти ж комунального підприємства «Личаківський цвинтар» планують відреставрувати ще п'ятнадцять надгробків. На сьогодні вже завершують реставрацію каплиці Кісельків. Окрім того, впорядкують і територію, де поховані учасники російсько-української війни.
Майже закінчили реставрацію гробниці дідуся генерала Шухевича, то Володимира Шухевича. На стадії завершення це об'єкт є професора Левицького, так само професора Василя Крушинського завершили. Крім того, плануємо відреставрувати гробницю Івана Левинського.
Про те, чому абітурієнти повинні перевірити свої заяви та як вберегтись від спеки. Це, з-поміж іншого, у наступній частині нашого випуску вже за мить, тож не пропустіть.
За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. П'ятеро військовослужбовців були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Він зазначив, що на Донецькому напрямку основні бойові дії велися на ділянці фронту Новоселівка друга, Авдіївка, Опитне, Невельське. А епіцентром бойових дій вчора була Мар'їнка. Після полудня незаконні збройні формування почали вести снайперський вогонь по позиціях сил АТО. Така пристрілка тривала до самого вечора. Після дев'ятнадцятої години взвод піхоти російсько-терористичних військ пішов у пряму атаку, намагаючись оволодіти опорним пунктом сил АТО. Бій тривав понад дві години, в підсумку противник з втратами відступив. Додам, раніше Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що протягом останньої доби у бойових діях на Донбасі загинуло одинадцять російських військових, ще чотирнадцять було поранено. Сьогодні на дев'яносто другому році життя відійшов у вічність визначний український вчений, мистецтвознавець, лауреат Шевченківської премії Володимир Овсійчук. Він заслужений діяч мистецтв України, доктор мистецтвознавства, професор кафедри сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв, член спеціалізованих вчених рад із захисту кандидатських і докторських дисертацій, завідувач відділу мистецтвознавства Інституту народознавства Національної академії наук України, лауреат Державної премії України імені Тараса Шевченка та Академічної премії імені Івана Франка, член-кореспондент Академії мистецтв України. У творчому доробку понад сто тридцять п'ять наукових праць, у тому числі п'ятнадцять монографій. Улюблений вчитель багатьох львівських художників і мистецтвознавців Володимир Антонович не дожив двох днів до свого дев'яносто двохріччя. Останні роки він перебував в хоспісі на вулиці Антоновича, де його часто провідували учні і друзі, розуміючи, наскільки потрібно було старому професору спілкування. Прощання та похорон відбудеться завтра. Діти загиблих учасників АТО навчатимуться у вищих навчальних закладах безкоштовно. Таке рішення опубліковано на сайті глави держави. Кабмін виконав одну із вимог указу президента про зарахування дітей загиблих учасників антитерористичної операції на сході України на навчання до вищих навчальних закладів за кошти державного бюджету. Докладніше Оля Тимуляк.
Сьогодні передостанній день подачі документів до вишів, в аудиторії небагато абітурієнтів. Члени приймальної комісії розповідають, з-поміж інших заяви на вступ подавали кілька десятків дітей, учасників російсько-української війни.
Більшість з них йде на факультети, менше йде в коледжі. Батьки, яких дітей загинули, оті мають пільгу там по квотах, але все йде по квотах, тільки по квотах. Це означає, що між ними теж буде конкурс.
В університетах кажуть, президент підписав відповідний указ про те, що діти загиблих учасників АТО навчатимуться у вищих навчальних закладах безкоштовно. Однак правил прийому Міносвіти не змінило.
Наразі ми керуємося чинними умовами прийому до вищих навчальних закладів. І тому ми такі заяви приймаємо. Я би порадив тим, власне, категоріям осіб при вступі безпосередньо подавати заяву, якщо вони не вступили на державне замовлення, подавати відповідну заяву до університету з метою, метою, щоб ці особи були переведені відповідно до даного указу на навчання за кошти державного замовлення.
В обласному департаменті освіти кажуть, нововведень цьогоріч є чимало.
Порівняно із, з попереднім роком, що діти, батьки яких загинули під час участі в антитерористичній операції, мають можливість, власне, на право на першочергове зарахування у вузи. У минулому році наказом Міністерства освіти було прописано лише для осіб і дітей, які поступали лише у військові вищі заклади, але суто військові.
Посадовці вважають, виконання зазначеного указу президента значно посилить гарантії соціального захисту учасників антитерористичної операції та членів їхніх сімей. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко. Новини.
І до уваги абітурієнтів: у багатьох користувачів не завантажилися відскановані копії документів. Про збої у системі подачі електронних заяв повідомила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Міністр звернулася із проханням до всіх абітурієнтів, аби вони перевірили в своїх особистих кабінетах статус своєї заяви. Він повинен мати відмітку «Допущений до конкурсу». Якщо ж абітурієнт не може відправити копію атестата електронною поштою, його можна привести до приймальної комісії вишу, яка вже сама завантажить його в базу. Зазначу, цього року майбутні першокурсники можуть подавати п'ятнадцять заяв, а вступна кампанія завершується наприкінці цього тижня. І вже з вересня школярів розвантажать. З нового навчального року школи переходять на оновлені програми навчання. Уже змінено всі чотирнадцять програм для перших-четвертих класів. Вони будуть затверджені колегією Міносвіти на початку серпня, обговорені на вчительських конференціях і запроваджені в школах вже з першого вересня цього року.
Наприклад, у програмі англійської мови для першого класу, вже починаючи буквально з шестирічного віку, в програмах діти мали відтворювати графічне зображення слів і речень англійською мовою, коли вони ще щойно вчаться писати українською. Ми це замінили тим, що вони будуть значно більше розмовляти і поповнювати свій лексичний запас в спілкуванні з вчителем.
Електронну реєстрацію дітей у садочки тимчасово призупинили. Її відновлять п'ятнадцятого серпня. За цей час в управлінні освіти переноситимуть усю базу даних зі старої реєстраційної платформи у нову. Таким способом всі заяви за період від першого жовтня дві тисячі тринадцятого року до п'ятнадцятого липня дві тисячі шістнадцятого Будуть автоматично скопійовані до оновленої електронної системи. Їхній стан можна буде перевірити за тим самим кодом реєстрації, а також при потребі внести зміни.
Якщо в минулому батьки мали право обирати тільки один дошкільний навчальний заклад для того, щоб дитина поступила до нього на навчання, то тепер із п'ятнадцятого серпня вони будуть мати можливість обирати три дошкільних навчальних заклади за пріоритетністю.
У львівському дитячому притулку оновлять харчоблок та облаштують новий дитячий майданчик. Усе коштом міжнародної благодійної християнської організації «Армія спасіння». двадцять п'ять тисяч доларів для доброчинності в Україні пожертвували британські парафіяни. За них закордонні спонсори вже закупили потрібну кухонну техніку та планують довести ще устаткування для дитячого майданчика, зокрема гойдалки та гірки. Для виконання робіт спонсори привезли навіть своїх робітників із Англії. Усі роботи повинні завершити до кінця цього тижня. На цей час частину дітей, що перебували раніше у притулку, відправили на оздоровлення, решту по власних домівках.
Це зроблено завдяки добровільним пожертвам церкви у Вінтоні. Гроші були надіслані для того, щоб придбати необхідні речі вже в Україні.
Коштів завжди бракує. Навіть якщо вони є в достатній кількості, все одно будь-яка допомога, вона завжди радо приймається.
Заміна харчоблоку – це фінансово затратно, бо це дозволів багато треба. Ми готувалися довго, бо треба було дітей нам е- забрати з притулку. Ми повідомили всі структури, які дотичні в ті чи інші, які могли би направляти дітей.
І до погоди. тридцятиградусна спека на Львівщині протримається щонайменше до кінця цього тижня, прогнозують синоптики. Відтак, аби зменшити негативний вплив високої температури на наш організм, медики рекомендують пити воду, вдягатись в натуральний одяг та якомога менше ходити по вулиці в обідню пору. Більше рекомендацій медиків знає Ірина Кунинець.
Біля та навіть всередині головного фонтану Львова повно люду. Так містяни рятуються від тридцятиградусної спеки у місті.
Жарко, хочеться десь ближче до моря, але що є, то є, фонтан нас рятує. Вітер дує, і так вода в спину, взагалі класно.
Найгірше переносять високі температури діти та люди літнього віку, констатують фахівці. Тому просять вразливих до спеки людей уникати важкої їжі та пити багато води, однак ні в якому випадку не залпом.
Ви випили один-два ковточки води, через кілька хвилин ви собі ще випили, тому що коли ви інтенсивно наповнюєтеся водою, це теж для організму свого роду йде як стрес, починається інтенсивне потовиділення, і ви разом з тим, замість того, щоб наповнити рідиною організм, ви навпаки починаєте більше потіти і втрачати.
А ще у непрості спекотні дні медики рекомендують замінити їзду в переповненій маршрутці на пішу прогулянку.
Люди, які їздять маршруткою, Получається такий якби замкнутий простір, і може бути таке так зване кисло, кисневе голодання. Наступає брак цього кисню через те, що є підвищена температура, вологість змінена. Це теж є свого роду як небезпекою.
Протримається висока температура щонайменше до кінця липня, кажуть синоптики. Та додають, навіть короткочасні дощі по всій території області суттєво не вплинуть на градус. Прогнозують, він може знизитись хіба на два-три показники термометра.
Дощі ми очікуємо двадцять восьмого числа по всій території. Атмосферний фронт буде проходити з заходу території, тобто з Польщі, буде проходити через Львівщину на схід і далі на центральну Україну. Тобто будемо очікувати проходження атмосферного фронту і короткочасні дощі можливі по всій території області.
Охолодити організм після важкого спекотного дня можна завдяки пляшці холодної води. Спеціалісти рекомендують її потримати під коліном або ж на згині руки. А от для охолодження повітря у приміщенні поруч із кондиціонером рекомендують ставити посудину із льодом. Ірина Кононець, Любомир Козак. Новини.
І наостанок нагадаю, сьогодні у Львові «Шахтар» зіграє свій перший матч кваліфікації, кваліфікації Ліги Європи, Ліги Чемпіонів. Розпочнеться поєдинок о двадцять першій сорок п'ять на арені Львів. Суперником гірників стане швейцарський Янг Бойз. За попередніми даними, уже реалізовано близько, за попередніми даними реалізовано близько п'ятнадцяти тисяч квитків. Гірники за кілька годин до поєдинку провели тренування на арені Львів, відпрацьовували стандартні положення, повідомляють на офіційному сайті команди. У зв'язку з великим футболом у Львові на час поєдинку дещо зміниться схема руху транспорту. Нагадаю, єврокубкові матчі е, сезону дві тисячі шістнадцять — дві тисячі сімнадцять «Шахтар» продовжить грати у Львові. І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож, якщо маєте що розповісти, пишіть нам на електронну скриньку. Її адресу знайдете на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Нагадую, саме там завжди більше оперативної інформації життя регіону та країни. Вмійте пробачати, черпайте найкраще з кожного дня, любіть і мрійте. Дякую, що з нами. До зустрічі.